Коли на кону життя дітей, часу на роздуми немає. Сумська область, місто Охтирка. Двоє чоловіків Сергій Гавриленко та Сергій Шипік рятують дітей, які опинились на тонкій кризі. На перший погляд, їх робота виглядає злагодженою та скоординованою. Проте вони не рятувальники, вони навіть не знайомі. Єдине, що об'єднує двох героїв, це те, що вони обидва кинулись рятувати дітей, навіть не думаючи про особисту безпеку.
Побачив, що якась жінка кричить: "Врятуйте, допоможіть дітям". Я кинувся від пішохідного перехіду від міліції бігти в сторону моста.
Чоловік зняв верхній одяг і кинувся на лід. Під його вагою крига тріснула, і він опинився у крижаній річці. Поруч з ним вже був Сергій Гавриленко. Він стояв по шию у воді, але над собою тримав дитину.
Опинився в воді, десь, ну, попід руки. Зорієнтувавшись, знову ж виштовхнув цього хлопця на лід. Ну, лід знову ж проламувався. Ну, таким чином ми достались до берега.
Врятованим хлопчикам 8 та 11 років. Виявилось, діти хотіли перейти на інший берег, де їх чекали товариші. Проте, ймовірно, діти не знали, що коли на вулиці тепло, цього не можна робити у жодному разі. На щастя, все закінчилось переохолодженням та легким переляком, адже поруч опинились справжні рятівники, які, не жаліючи себе, кинулись рятувати малих.